Привіт! Я Руслана. Хочу розповісти історію відвідання секонд-хенду, obnova EuroShop на третій день завозу, коли за кілограм двісті вісімдесят п'ять гривень. Мені дуже сподобалась ось ця пара манекенів, точніше так, як їх стилізували. Дуже так цікаво кольора підібрані, і мені це так сподобалося, я їх розглядала і дивилася. Це дуже цікаво і красиво. Скажу, що минулий тиждень минув якось так не дуже вдалим на пошуки. Чи то настрій такий був не дуже хороший, тому що ряд подій не надавали якогось оптимізму. І скажу, що нічого цікавого не бачила. Ось спершу хочу поміряти ось такий халат. Він, на жаль, без поясу, м'якенький, але трохи замаловатий. Я не просто так приміряю його, я якраз і шукаю для себе халат. Ось такий ось мені попався ще красивий, мого розміру, у нього вже є пояс, але, на жаль, на ньому є плями. Так, плями можна відстирати, але дороговато для мене виходить цей день, якщо плями не відстираються. І сліди носіння трішки є, але красивий. Але хочеться більш такий м'який. Далі приміряю ось таку сорочку три ікс ель капсули, льон і колір сирого льону. На жаль, є ось такий недолік, але сама сорочка дуже приємна, невагома. І ось такі от капрі, вони із віскози, красивого кольору, тут дещо засвічується. Вийшов дуже легкий, приємний образ. Ну такий навіть для дому, можливо, було би дуже х-, добре. Сорочка начебто велика, рукава великі, але на животі вона якось ось так мені, ну, не сходиться. Ну, от получилося якось ось так. Що я не роблю, що я не пробую, все воно якось, ну, не підходить. Але на відчуття все дуже таке от на літо, я б його не відчувала, цього одягу на себе. Дуже приємне все.
Далі приміряю ось таку от вінтажну кофтину, хоча колір дуже такий яскравий, красивий. І до неї взяла ось такі цікаві штанці, які раніше би розбирала, а зараз вже трохи висять. У нас тут є трошки у них віскози, ось такий от рубчик широкий і ось так. У цій кофтині недолік – це плечі. Саме плечики, і вони якісь занадто опущені. І ті плечики, що пришиті, вони геть не підходять для неї. А виявилося, що цей бренд ще давній, дев'яностих. Далі ось така кофта. Вона із люрексом, у ній переважно віскоза, красива така, красивого кольору. І ось такі штанці. Тут кращий склад, тут є і вовна, і котон, і віскоза. І мені більше подобається цей рубчик, і колір більш приємніший, на відчуття вони більш приємніші. І ось так от. Кофтина мене внизу обтягнула. Штанці дуже приємні. І вони дивно, що вони вже лежали. Якби трохи раніше, десь після зими або серед зими, їх би вже не було. Ці штанці розмітали одразу ж в перший день завозу. Далі приміряю ось таку сорочку. Вона мені дуже сподобалася. І кажу вам одразу, що я її купила. Це котон. І ось такі джинси до неї приміряю. Тут в нас є котон у них, еластан, котону шістдесят дев'ять, поліестер і трішки віскози. Так, вона на мені трошки не сходиться, але по плечах вона чудово сіла, рукава чудові, джинси також дуже зручні. Я думала їх купити, але я обирала, тому що ліміт я не могла перевищити. Наступне приміряю ось таку от кофтину, точніше блузу красивого такого кольору. Немає бірки. І ось такі штанці із бавовни. Вони такі от пошив цікавий, карманчик, рубчик попереду. Недолік, у них розійшлася блискавка.
І ось так вони непогано на мені лежать, вони такі і зручні. Кофтина також дуже красиво виглядає. Наступна в нас блуза Монсон із віскози, такого красивого кольору, із мереживом напереді, і вона ось така на зав'язці. Штанці із поліестеру і еластану. Напереді ось такий у нас йде зав'язка. І скажу, що вони на мені лягли непогано, хоча це шістнадцятий розмір. А вже ж вони не повинні так лежати, як на мені, вони повинні бути більш вільніші. Але на мені вони сіли досить зручно. Зав'язка напереді цієї блузи трохи недоречна. Получається і в штанців, і, і в блузи зав'язка напереді. Приміряю ось тепер таку блузу. Вона в нас із котону, таке от мереживо, і вона досить непогано лягла. Приємно. Ось так от. Мені сподобалась довжина і блузи, і цих штанців. І я їх також думала купувати, але все ж відклала ці штанці. Пробіглась по верхньому одягу. Ось що мені більш-менш сподобалося. Ось така от куртка, вона досить наповнювач не збитий, рівний. Дивно, що вона ось така вся всередині ціла, все. А самі от е, манжети і воротник ось такий він замащений. Далі ось така красива куртка. Також вона не збита, все чисте, трошки нитки там стирчать, це Макс Спенсер. Тобто ейч енд ем, вибачаюсь, дивіться, ось рукава не затерті, не зашуровані. Переглядати з камерою речі не дуже зручно. Інші блогери дуже гарно наловчені, ось так от шукати і показувати, як шукають. У мене так не виходить. Далі привернула увагу ось така от пуховик. Це двадцятий розмір, але, на жаль, він вже збитий і ось так пір'я вже виглядає із тканини. Далі ось така ось куртка. Регата. Дуже хороша, така м'яка, одразу видно, що вона тепла. Всередині в нас котон, зверху у нас поліестер. Красивий колір, трохи є сліди носіння, але тако, якщо її про неї подбати, то дуже гарно. Наступна ось така куртка, жакет, йорс. Це на штучне хутро, а це чиста замша. І я скажу, що вона нова. Намагаюся добратися до середини. Однією рукою це не дуже зручно. Хочу пересвідчитися, чи мої руки справді це підтвердять, що я думаю, чи це вже наловчилася так, чи ні. І дійсно, це чиста замша. Ну, замшу легко відрізнити. І далі сукні. Ось така от сукня у нас із віскози, така літня-літня, красивого такого принту. Приміряю все на штани, тому що черга за шторкою і потрібно все робити швидко. Наступна ось така от сукня, такого от принту, двадцятий розмір. В неї натуральний склад. І ось так вона на мені лягла. Ну, так собі. Ось ця сукня, вона у нас повністю синтетична, але тут дуже цікаве рішення вишивки. І це дуже красиво. Мені сподобалося, як оце вишито, як сам крій, сам оця сіточка зверху, під низу така синя тканина. Це дуже красиво і гарно виглядає. Ось так. Сукня дуже красива, дуже жіночно, гарна. Наступна. Це на зверху така от в'язка крючкована. Знизу у нас бавовна підкладка. Воно дуже важке. Цікава така в нас сукня. На літо начебто повинна бути легка, але я скажу, що вона важка. Ось ця мені дуже сподобалась. У нас тут склад і льон, і бавовна, і віскоза, підкладка. І красиво ось так вона лежить. Така немов італійська.
Далі я хочу приміряти ось таку от футболку, майку для сну, для дому. Я її купила, кажу вам одразу, тому що я шукала щось ось таке подібне. Дуже мило, красиво, тим паче бавовна. Наступна ось така сукня. Тут у нас льон і віскоза, і такий красивезний колір. Ось такий от прямий крій. На літо чудово в такій ходить. Наступна така, не знаю, що за склад, на відчуття бавовна. Це самопошив. І ось така вона цікава, весела, яскрава. Такий волан зверху красивий. І наступна у нас така от тоніка, не скажу, який склад, або це синтетика, або віскоза. Цікаво було вдівати ці рукава, там воно якось натягується і так потім лягає. Так, посередньо. А ось ця блуза мені дуже сподобалась. Блуза тоніка, принт, колір. Мінус – це поліестер. Але мені дуже нравиться, як воно лягло. І оце рішення, цей візерунок, іменно як він розташований. Ззаді він такий от подовжений. І хочу приміряти ось таку накидку кардиган. Це в нас стопроцентово якийсь натуральний склад. Віскоза, на жаль, бірка відрізана, але відчувається, що це хороше щось. Накинула на неї, щоб ось так от подивитися, як воно буде виглядати і лежати на мені. У відділі текстилю знайшла ось таку красу. Це для дівчинки якоїсь гарної. Хтось дуже гарно зробив. Також там було відрізи тканини. Ось, наприклад, ось така гарна, красива тканина, яскрава. Це, мабуть, скатертина, але також воно було таким великим куском.
Хтось щось в'язав, багато чого ручної роботи можна знайти. Це, я думала, також тканина якась, але це, мабуть, простинь, але ну, це бавовна. Таке яскраве, красиве. У відділі, де сумочки, я скажу, там нема що було дивитись майже. Так, щось таке, ну, саме краще розібралася вже ж перший день. Ну, саме цікаве, це, мабуть, ось ця сумочка така рожева, вона ціленька, кутики ціленькі, вона нова. Були всякі органайзери, якісь такі типу ланчбокси, клатчі, були рюкзачки, дитячі сумочки. Але в основному все поліестер. Ось ця нічна маєчка п'ятдесят п'ять гривень заважила. Оці штанці на зав'язці нас би заважили на сто двадцять три гривні. Джинси на сто шістдесят сім гривень. І сорочка, яку я купила, на сто двадцять чотири гривні. Дякую за ваш перегляд, за ваші вподобайки, коментарі, за вашу підтримку. Мене це спонукає все ж брати себе в руки і йти в секонд.